Головний меседж ініціативної групи Козятинської громади – проявити законну площину дій газорозподільчій мережі в нашій громаді в особі Олени Руденко та Олександра Шевчука. Далі привернути увагу місцевих жителів, які постраждали і могли би постраждати від незаконного від'єднання від газопостачання. Привернути увагу ще місцевих депутатів виконавчого комітету і розібрати на складові правомірності дій такої організації, як газорозподільчі мережі, і такі рішення підписував, дозволи підписував начальник житлово-комунального господарства Іван Вовкодав. Надіємось на людяність, чесність та порядність. І разом розберемося в даній ситуації.